Доброго дня, друзі! Сьогодні в нашому огляді зварювальний напівавтомат Riber Profi RP 337. Комплектується даний апарат пальником з поворотним механізмом. Маса 1,5 метра довжиною, тримач електроду 2 метри довжиною. Інструкція, запасні наконечники, ключ. З лівого боку апарата знаходиться відсік для встановлення катушки дроту, подаючий механізм повністю з металу, встановлені ролики під дріт 0,8 одиниця. До речі, катушка ставиться до 5 кг від 0,6, від кілограма до 5 кг. Ззаді знаходиться кнопка включення-виключення і також вихід для підключення газу. На передній панелі знаходяться органи управління. Зараз ми більш детально про них розповімо. Перша кнопка для вибору режиму зварювання. В даному апараті є три режими: напівавтомата МІГ, аргонної зварки ТІГ і дугової зварки. Далі функція вибору режиму 2Т, 4Т. В режимі дугової зварки включається або виключається функція ВРД. Верхня кнопка. Вибирається тип газу СО2, міксований газ або робота порошковою або флюсовою проволокою. Далі розглянемо кожен режим більш детально. В режимі напівавтомата апарат може працювати в ручному або в синергетичному режимі. В синергетичному режимі ми вибираємо діаметр проволоки, задаємо тип газу, і напівавтомат автоматично підбирає параметри напруги і швидкості подачі дроту. Також додатково ми можемо збільшити або зменшити індуктивність. В синергетичному режимі також є можливість збільшити напругу або швидкість подачі дроту. Тобто ми натискаємо один раз оцю кнопку, далі йде регулювання.
Натискаємо, якщо потрібно. Тобто таким чином встановлюється. В ручному режимі переходимо на кнопку Manual. І в даному випадку ми можемо окремо задати напругу, швидкість подачі дроту, індуктивність. Тобто це все в ручному режимі, як вам потрібно, задаємо. Також з правої сторони є кнопка перевірки газу. Ось спрацьовує клапан. І швидке заправлення дроту. Нажимаємо один раз, пішла заправка дроту. Далі режим TIG. В режимі TIG у нас регулюється тільки ампераж, тобто від 10, ну, до 340 ампер. Більше у нас всі кнопки неактивні. Для роботи в режимі TIG на постійному струмі додатково необхідно придбати вентильний пальник. В режимі дугового зварювання ММА регулюється струм, також включається, виключається функція ВРД, також можна задати параметри Hot Start або ARC Force, форсування дуги. Більше ніякі кнопки не працюють. Тобто 4 функції в режимі дугового зварювання. Даний апарат можна використовувати в побуті, а також для виконання зварювальних робіт на станціях технічного обслуговування автомобілів, в виробництві, в ремонті і так далі. Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, задавайте запитання, ми завжди готові відповісти на всі ваші запитання. До нових зустрічей на нашому каналі, друзі.